Ну що ж, друзі, сьогодні будемо зустрічати цікаву людину, тому що сьогодні Всесвітній день творчості. І обіцяю вам, що людина творча, тому що і професія у неї творча. Власне, у нас уже в студії художник-кераміст Маслій Олександр, і він ще засновник студії «Maslo ceramics». Доброго ранку, Олександр.
Доброго ранку.
Скажіть нам, будь ласка, можливо, не всі українці знають, така у вас вузька професія, тому що ви ще й художник-кераміст. Розкажіть, будь ласка, що це за професія, з чим вона пов'язана, і, можливо, як вона може розгалуджуватись.
Отже, художник-кераміст – це той кераміст, який ще й художник. <laughs> Тобто кераміка, вона дуже багатофахова, тобто можна робити посуд, це кераміка, можна створювати скульптури, це теж кераміка. Посуд – це більш промислова кераміка, а художня кераміка – це більш що стосується арту, дизайну. От, я навчався саме на художній кераміці, факультет так і називається художник-кераміст, молодший спеціаліст, написано в дипломі. От. І це підрозуміває, що ми робимо скульптуру, ми робимо якесь панно на стіну, ми робимо якісь вази, тобто це не побутові речі, а саме елементи арту та декору.
Якісь декори, так?
Так.
А от скажіть, будь ласка, дуже часто люди вибирають такі подібні, наприклад, майстер-класи, щоб якось психологічно розвантажитись. От скажіть, будь ласка, от сьогодні день творчості, от попит у військовий час на такі майстер-класи, от є, наприклад, людям хочеться якось вкласти частинку свого серця, можливо, от у такі вироби. Чи, в принципі, ви бачите, що погасло трохи таке віяння?
Ні, не погасло, навпаки, багато військових з дівчинами, з дружинами ходять, і це дійсно трішечки їх якби емоційно розвантажує, то вони більш задоволені арт-терапією такою, можна сказати.
Так.
Тому да, зараз ну, багато військових ходить саме, ну, до нас вони ходять, тому попит тільки зріс.
Угу.
На початку війни ми дуже хвилювалися, що не буде попиту і прийдеться закривати нашу майстерню і, ну, щось придумувати далі. Тому що, ну, людям буде не цікаво, в принципі, глина, цікаво буде, ну, там, продукти купити, щось таке. Отак ми думали. Але все ж таки попит, він навіть зріс, але з виїздом людей все дуже збалансувалося. Тобто він і зріс, але із-за того, що люди поїхали, він і зменшився.
Так.
Тому він залишився, ну, плюс-мінус такий же.
Угу. Ну, це так.
А розкажіть, там у мене ще запитання стосовно того, який фідбек від військових, от які проходять оці майстер-класи, що вони кажуть? Це допомагає їм якось приземлитися, трохи забути ось ті неприємні події, в яких вони були? От що взагалі кажуть, що отримали там безліч задоволення, чи так, скромно?
Для них це в першу чергу провести час зі своєю другою половинкою.
Угу.
Ну, я би не сказав, що вони приходять там, ну, дуже засмучені чи що. Вони, ну, там, якщо щось переживають, то тримаються у собі. Вони зазвичай приходять, ну, такі на позитиві, веселі.
Приємно.
Ну, і їм подобається там, взагалі, ну, людям подобається щось робити, і чоловікам, і жінкам, то дітям <laughs> всі задоволені в процесі роботи, ну, після. Багато задоволені тим, що навіть не очікували, що в мене щось получиться, а воно получається, і
Ага.
Угу.
получається, ну, там, за допомогою майстра непогано, і прям всі дуже вражені.
Таку творчість проявляють, так?
Ну так, це дуже цікаво. Я навіть колись мав змогу, мені подарували похід до гончарної майстерні, і теж мені там допомагали, щось я там наліпив, щось воно вдома у мене десь лежить. Ну, це взагалі цікавий процес, і особливо, коли ти руками щось робиш. І сьогодні от ми зазначили так, що День творчості.
Угу.
І от хочеться говорити безпосередньо про роль творчості взагалі в нашому житті. І, зокрема, от на початку нашої вже такої предметної розмови, наскільки взагалі різноманітне поняття творчості, стільки різних занять, є якісь от традиційні, так, хтось пише картини, хтось от є гончарі, які роблять такі неймовірні речі з глини, хтось там музика і так, тобто це все творчість. Інколи творчість буває настільки дивна, що, от, наприклад, у нас є відео про те, як італієць трактором створив найбільший у світі портрет Пабло Пікассо.
Угу.
Він створив на ділянці поля площею 82 тисячі квадратних метрів у Вероні. От, власне, такий неймовірний виріб. Не знаю, чи можемо ми зараз подивитися цей шматочок.
І це теж про творчість.
От якраз подивимось, щоб підвести до цієї теми. Де воно йде? Там.
Угу.
Ну, от весь цей процес, ми бачимо, як цей тракторист їздить, пише цю картину, цей портрет.
Слухай, ну і це теж про творчість, і навіть кулінарія, це теж про творчість.
І це теж про творчість. Так. Тобто от творчий тракторист знайшовся такий ось у Вероні. Власне, від цього виникає у нас до вас, Олександре, запитання як людини, до людини творчої, навіщо потрібна творчість людині? І що безпосередньо вам, до прикладу, це дає?
Ну, навіщо потрібна творчість, я прям так, ну, не відповім, <laughs> не знаю. Думаю, що творчість – це в першу чергу про самовираження. А самовираження – це, ну, наразі я дійшов до такої думки, що це одна із базових потреб людини, тому що прояви творчості ми можемо побачити на самому початку історії людства, людини.
Угу.
Люди прикрашали завжди свої оселі, вони щось робили таке творче, саме творче, тобто зображали щось малюнками на стінах, в них точно були якісь танці, в них точно були якісь пісні. Тобто навіщо вони це робили, якщо ну, типу, базові потреби закриті, там вони когось вполювали, когось з'їли, там сховалися в печері від холоду і від голоду, да? Навіщо їм це було робити? Адже вони це робили, значить, це якась внутрішня потреба. Тобто самовиразність – це ще і мова. Тобто вони передавали інформацію таким чином, тому що на мові творчості ми дійсно можемо спілкуватися, ми можемо зрозуміти, дивлячись на картину, там, навіть якщо художник жив в другому кінці світу, розмовляв не на нашій мові, ми можемо щось відчути через цю картину, ми можемо її зрозуміти, тому це універсальний передатчик інформації, можна так сказати. Ну, але це я просто так думаю.
Угу.
Угу. Ну, це класно, до речі, ви підмітили, що творчість спочатку.
Слухай, я якраз от зловивши вашу думку, що ми, в принципі, розуміємо, навіть якщо ми не знаємо мови художника, він жив давно, але ми розуміємо творчість, про що це. І от у мене таке постає запитання, чи всі народжуються творчими, в принципі? Чи творчість можна набути, якщо от дуже хочеться? От, здається, я така технічна людина, <laughs> одна математика в голові і там і інформаційні технології. Чи буває так, що я можу творити? От, наприклад, як ви бачите, можливо, свого досвіду, можливо, у вас є якісь уявлення стосовно цього?
Я думаю, що, ну, так, кожна людина народжується творчою. Просто в нашій культурі вважається, що творчість – це обов'язково про мистецтво.
Угу.
А насправді творчою людиною, ну, є кожна людина, просто вона проявляється по-різному. Або вона не проявляється сильно і на це не звертається увага, і людина займається, ну так виходить, що чимось іншим. Не завжди складаються так умови в житті, що людина розкриває, розвиває цей талант. От. Але кожна вона народжується творчою. Ну, я впевнений в цьому, тому що творчість – це не тільки про картини, про музику, про танці. Творчому можна бути і в математиці, то, що ви сказали. Але я з математикою, ну, не дружу, так уже склалося. Але я вважаю, що До цього теж має бути хист, талант, і можна добре вчити математику, а можна добре викладати математику, і це дуже різні речі. І от викладати — це теж такий талант. От якщо на тракторі ну, зробити портрет Пікассо, це от якраз теж дуже-дуже про творчість, тому що це не банальщина, тобто він зробив щось нове, можна сказати.
Про творчість, так.
Він взяв не фарби, да, а він взяв і трактором щось. Тобто це новаторство, а це про творчість, про творчий підхід. От, і це більш того, це монументалка вже, тобто це не просто, ну, там, щось він викосив там якийсь квадратний метр.
Угу.
Тому творчість – це про підхід, про новий якийсь новаторський. І тому і про креативне мислення. Тому якщо є креативне мислення, то ви вже творчий. А так як ми можемо побачити, що воно може проявитися в будь-яких ситуаціях, будь-яка людина буде мислити по-різному, буде приймати різні рішення, то можна сказати, що кожна людина є творча.
Угу.
Угу. Ну от, власне, розуміємо тепер, що немає меж взагалі поняттю творчості, просто ти ніколи не очікуєш якийсь прояв у людини в своїй сфері прояву творчості.
Однозначно. Так, так.
Але тут тоді виникає запитання стосовно того, творчість – це завжди суто для душі, чи тут є і можливість для комерційної складової, так, тому що, ну, от, наприклад, той самий тракторист, я сумніваюся, що він щось отримав якби за цей прояв творчості, але, ну, власне задоволення, так, якесь точно, я думаю, отримав, що от він таке зробив, це дуже класно, надихає.
Так. Якесь визнання, певне.
От. Але ми стикаємося з історії, так, що багато хто з митців, хто писав картини або писав музику, от вони вкладали всю свою душу, вони отримали в цьому натхнення, але на той момент, принаймні, вони не були визнані, вони не мали якогось комерційного успіху, і це дійсно зводилось просто для душі. Сьогодні ми можемо говорити, що творчість і ось таке різноманіття його прояву може бути не тільки в задоволення, а ще і для заробітку.
Так, звісно, ми зараз живемо, ну, я вважаю, в дуже класний час, в дуже такий, ну, не дивлячись на всякі ситуації, там відносно стабільний, відносно в достатку. Тобто зараз ми дійсно можемо і продавати свою творчість, і, ну, жити з цього, а не просто там, як ці художники раніше, вони мали просто от жити цим і, може, їх після смерті хтось визнає. Тому зараз дійсно це можна робити завдяки інтернету, Тому що дуже багато можна навчитися просто з інтернету, якщо ти хочеш.
Угу.
От, і дуже багато можна знайти місць розповсюджень своєї творчості. Тобто не вийшло там, ну, я піду далі, не вийшло там, я піду далі. Десь ти знайдеш таких же талановитих людей, але талановитих в іншому, там, талановитих саме продавати. Тому що далеко не кожен художник може себе продати. От. І тому художнику потрібні люди, які є талановиті в продажу, і вони дуже класно мечаться, комбінуються, колаборуються, і всі з цього виграють. Тому зараз завдяки такому світу, ну, не завжди дійсно, не всюди, точніше, це є, але от ми така країна, що нам ну, повезло.
Угу.
Тобто ми більш ну, цивілізована країна, тут так можна.
Угу. І ще й творча людина,
І ще
Ще й творче.
ще й творча країна.
й дуже творча, тут дуже багато талановитих людей дійсно.
Так.
Так, взагалі в нашому менталітеті мені здається, що українці дуже творчі. От згадати, як вони розписували свої хати, як вони оздоблювали одяг і взагалі, які пісні співали, от з різної взагалі, та навіть, можливо, ділянку свою присадибну, як вони гарно прикрашали, що весною там чи влітку ми бачили там буйство і квітів, і трав.
Угу. Які пісні співали і писали, так? Красиво форму. Угу. І бачите, ми не один раз вже в цій студії зазначали, коли говорили про музику чи про мистецтво, яке що от, дуже шкода, що за якийсь час, ну, того, що ми були під гнітом Росії, багато чого так пригнітилось в нашій творчості. І зараз знову настає цей розквіт, коли це стає популярно в усьому світі.
Так.
Ми навіть бачили, що от буде Євробачення в Ліверпулі, так, в Великобританії, але там настільки буде сильно представлена складова української культури, ну, тому що ми ж маємо право, це ж якби наша перемога була.
Угу.
Ми хочемо продовжити трішечки через декілька хвилин з вами ще розмову взагалі про те, як розвинути в собі творчість. Можливо, у вас є якісь свої цікаві досвіди, ми обов'язково ними поділимось. Дорогі друзі, не пропустіть. Надзвичайно цікава розмова, надихаюча про творчість ще попереду.